Сирість та волога – постійні сусіди як мінімум 9 квартир у багатоповерхівці на вулиці Дундича, 22. В усіх двохкімнатних квартирах в першому під'їзді в місцях стиків на стінах пліснява. Топить людей вже третій рік поспіль, а розпочалось все після так званого ремонту цих стиків, говорить власниця квартири на 9-му поверсі пані Валентина.
Я тоді до хлопців зверталася, які під'їжджали на люльці. Вони просто видерли ці шви. Я до його кажу, так же ж ніхто не робить. Видер шви і просто серебрянкою замазував. І від того часу шви стали крепко течуть, повністю течуть всі геть донизу.
Не краща ситуація і в квартирі поверхом нижче.
Постійно мусимо робити ремонт. Як тільки дощі йдуть, все, стіни мокріють, мокре, витираємо постійно, тільки чуть-чуть пройде, беремо, як кажуть, всякі засоби купляємо, бризаємо і закрашуємо. І це до першого доща, тільки дощ і обратно все так, як є. Вже нема спасу. І вже зверталися, приходила комісія, обіцяли щось зробити, ніхто нічого, як кажуть, не робить.
Звернення людей не приносять результатів. З житлово-комунального підприємства мешканці отримують лише відписки про нестачу фінансування. Тож люди звернулись до громадського контролю.
Треба віддати належне. Дах в цьому будинку абсолютно нормально зроблений, новий рубероїд. Тобто причина затікання не з даху. Значить, якщо виключити дах, звичайно, це тільки стики. Якщо ми задамо питання, що цим людям робити, у який такий жах робиться в квартирах, звичайно, вони не будуть миритися з цим. Звичайно, вони будуть воювати, можливо, позиватися до суду і так далі, але врешті-решт вони свого доб'ються. Тому, звичайно, десь, якщо є можливість, навіть там, якщо є невеликі кошти, але треба то використовувати, тому що людям реально тече, у людей грибок в квартирах, тим більше люди такого віку, які потребують просто допомоги. Тому ми, звичайно, звертаємося в першу чергу до ЖКП, до управління житлово-комунального господарства з тим, щоб все-таки поремонтувати ці стики, через які, очевидно, і потрапляє вода в помешкання цих рівнян.